Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Електротрицикл Fada nimbus. Підійде для людей з обмеженими можливостями, також для людей літнього віку, дідуся з бабусею. На ньому можна їхати як вдвох, як одному, так і втрьох. Він легко розкладається з одномісного в тримісний. Ось так. Оп. І є ще місце для маленького онука, який приїде на літні канікули покататися. Потужність його вісімсот ват, акумуляторна батарея сімдесят два вольта, двадцять ампер годин. На одному заряді ми можемо проїхати від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів за годину, обмежена електронікою. На електронному табло ми можемо побачити швидкість, пробіг і заряд акумулятора. Є ближній і дальній світлофар, є три рівні потужності. Перший економ-режим, середній стандарт і також максимально потужний. Кнопка заднього ходу. Передній і задній гальма, задні, до речі, дублюються педаллю. Аварійна сигналізація, повороти, звуковий сигнал. Цей транспортний засіб має ВІН-код, він схований ось тут. Також він буде обов'язково прописаний у договірі купівлі-продажу. Є ще сигналізація, якою ми керуємо з брелка. Тобто вкрасти його буде нереально. Вага його сто тридцять два кілограми. Рекомендоване максимальне навантаження сто вісімдесят кілограмів. Є зручний великий багажник, який я зараз покажу. У нього я сховала зараз чохол від дощу, який можна дістати, коли піде дощ, а також, коли йде дощ, можна легко скористатися кнопкою склоочисника. Ось багажничок, схований чохольчик. Ціна його на сьогодні п'ятдесят тисяч гривень. Шукайте в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».